Шановні працівники культури та аматори народного мистецтва, щиро вітаємо з професійним святом усіх, хто за покликанням серця присвятив своє життя благородній справі. Споконвіку пісня і танець, музика і слово були виразниками національної ідеї, оберегами історичної пам'яті. Вони вселяли і зміцнювали надію народу на краще майбутнє. Ви даруєте людям радість, несете культуру до кожного серця, кожної душі, звеличуєте рідну Україну. Від усього серця бажаємо вам та вашим родинам міцного здоров'я, благополуччя, щастя, любові та злагоди, а головне – такого омріяного та бажаного миру.
Не просила, не молила, не стелилася до ніг, розправляла доля крила, та й казала мені: треба жити, як співати, а співати, наче жить, людям душу віддавати, бо інакше болить. А наша пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай, все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, горі не загине і не чекай, все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Я погляну на дорогу, та й нікуди не піду, бо немає більш нікого, соловейка в саду, а наша пісня солов'їна аж до неба лине, горі не І не чекай, все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, горі не загине і не чекай, все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай, все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай, все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай.